Викидаю в смітник цілий автоклав приготованих ось таких каш в ретортпакет. Це коли ти вважаєш себе професіоналом, знімаєш відео на YouTube з правилами, як готувати в автоклаві, коли до тебе телефонують проконсультуватися, як же ж правильно. Коли ти готуєш каші з періодичністю один автоклав в 2 дні на протязі 3 років. Буває таке. А що трапилось? Забули, не перекрили кран, ось цей, який відповідає за утворення тиску в автоклаві. І не побачили, пішли займатися своїми справами. Автоклав оснащений ось таким таймером, тобі ж ми звикли, все запустилося, він приготувався, сам виключився. Ми тільки ось так от на початку і в кінці контролюємо процес. Не догляділи. Навіщо показувати свої невдачі? Для того, щоб ви розуміли, що все виходить тільки у тих, хто нічим не займається, нічого не робить і лежить на дивані. А якщо ви робите, горите якоюсь справою, не обов'язково буде все у вас ідеально. Можуть бути ось такі факапи на рівному місці, з якоїсь такої малесенької дрібнички. І там, де у вас все виходило тисячу разів, у вас може бути ось така невдача. Ну, а я буду зараз розбирати пакети і рахувати свої збитки. Це сміття, це ще можна самим з'їсти. Єдине, сподіваюся, що з автоклавом нічого не сталося, що я зараз його відмию і він буде в мене нормально функціонувати, бо все позатікало, трохи позмінювало колір, але буду сподіватися, що все в робочому стані.